Нову серію.
Заново, Заново.
Всім привіт! І сьогодні ми починаємо нову серію про діда. Отже, сьогодні ми будемо в новому під'їзді відкривати нові світи і нові штуки. Щоб спеціально це зробити. І щоб спеціально знімати контент саме для вас. Отже, а ми починаємо.
Унітаз.
Все, полетіли. О, там Сергій в телефоні сидить.
Да. Ладно, насрати. Це зараз не так важливо.
В який під'їзд залітаємо?
Якийсь вообще любий. Типу, треба. Блін, ти ёпту. А, та ёб твою мать.
А, все понял. Стоп, ти бачиш? Типу, непонятно. Що вона тут робить? Можливо, ця машинка готова телепортувати.
Коротше. Треба знайти.
Ну, і під'їзд.
Або ще якісь предмети, які можна телепортнути, блін.
Яких торкаєшся, не можеш телепортнути у другий вимір.
Але, блін, це ж вроді тільки. Це має бути, я думаю, приміщення прям.
Ну да, це має бути якесь
Приміщення, Приміщення.
головоломка.
Приміщення. Попробуй.
Нам треба знайти другий під'їзд.
Чого толково так і нема.
Можливо, машинку треба перевернути.
А якщо? Якщо залізти сюди, може, щось станеться. Ну ні, це не приміщення.
Але. Чи? Що? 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 Щось чуєш?
Ну да.
Ти просто без признаків?
Ну да. Може, давай назад в двір? Чи? О!
Іди.
And his name is John C.
Не чуєш? Щось ти.
Як він це нагадує?
Я думаю, треба тікати звідси нахуй.
Можливо, що щось нас переслідує.
Вау! Давай. Залізаємо.
Я щось там не хочу.
Паша, давай відкривай, біжи, біжи, біжи. Якого чорта ми в підвалі були? Чо камера крашнулась, блін, і не включалась?
Я не знаю. Ну, це щось. Оце баг якийсь.
Чи ми знов в підвалі? Може, ми вибралися? Може, знов попробуємо в той підвал? А ні, я вже бачу там.
Може, тут
Чи ні? Може, блін, ми не телепортнулись?
Я ж не знаю.
Іди нахуй, повторяю, бля. І прикинь, когось дома оце.
В діда дому це було. Ти що передалося до діда.
Що за дресня? Ми таки нічого не знайшли, блін. Прогресу ноль, блін. Попали на одну секунду. Чуєш, блін, звук трансформатора?
Да, що?
Він щось за дуже гучний якийсь. Блін, що тут так темно стає? Палець не. Нічого не видно, взагалі темнота.
А де? Раз, алло, раз.
Я в що так темно? Блядь.
О, нарешті тебе знайшов.
Щось якась діч. Типу ми підходимо до трансформатора, все темніє, блядь, піздець. Ну давай я попробую зайти. Все, темно, я попробую фонарик включити. Фонарик ще не врубається. Та що за дресня? Якого чорта, блядь? Ще ніхуя не видно, блядь. Йобаний насрав. І щоб що я ж далеко. Паш, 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 Паша. Блядь, стіна. О, да ну нахуй. Я вже думаю, я не виберусь.
О, знайшовся.
Ай, блядь, ай. Знов темно, блядь, стає. Може. Коротше, зараз йдемо чисто прямо. Прямо, прямо. І до виступу. О, виступ. І тепер повертаємо повернути. Так. Йо, мать. Що я так все погано бачу? Все розмите. Ще ледве видно. Ти нормально бачиш?
Та, ну вроді да.
Ні, в мене все вже якесь розмите. А ні, все. То воно нормально. Сергійка нема.
Не при...
Да. Сергійка нема. Чути всі звуки і нікого нема. Якісь помехи жорсткі на камері, так як ми назад підходимо. А давай в цьому ізміренні.
Мене взагалі сила немає.
Сюди, де? Стоп. Що за... Паша, діставай мене, блядь. Як я вже сюди заліз? Що це взагалі дрисня?
Все. Там якісь пацики. Та вже чорне все біля нього. На дорогі. Що за дресня тільки що була?
Що тут було? Я нічого не бачив.
Я чесно теж, але й чув якусь.
Може, собаку при переході.
Не знаю. Що за... Знов все оранжеве, блін.
Він типу, виходить, в нашому вимірі чи де?
По суті, да, пацики приїхали. Чи в нашому? Що ми можемо вкласти в...
Що?
Таке відчуття, щось не так. Ай, ай, ай. Аж біжим.
Чого? Чого?
Вай, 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 вай. Шоу, гоу, гоу. Вай. Уй, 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 уй. По-бистрому тут переникаємо до того під'їзду, який телепортує.
Що за дресня? Надіюсь, ми вже в світі нормальному. В чому маршрут це? Чого це качелі розганяється? Я понимаю. Чекай. Блядь, що сталося вже?
Там телепортнулися.
Як? Ну, напевно, блядь. Зараз дід вибіже. Він пристрашно, блядь. В будь-який момент ми можемо бути в тому світі. Все, блядь. Не зв'язуємося з цією херньою, блядь.
Можливо. Якщо ви наберете 100 тисяч лайків під цим відео, ну то цю рубрику, але будемо наступний раз підготовлені.
Дуже підготовлені.
Постараємось.
Предлагаю взяти пістолет на всякий, блядь, щоб застрелити того діда нахуй.
Або гранату.
Граната це херня. Треба пістолет. Ну.
Вогнемет нафіг.
<laughs> Ні, у нас не таке, блядь.
Це нафіг що спалити.
Ну, гранати я знаю, де можна купити. Без проблем.
А пістолетик це ще проблема.
А пістолетик це вже проблемки.
Да. І що? Який висновок? Ми нічого не добилися.
Але ну, взагалі-то новий у нас є прохід. І все. Дуля з маком, блядь, що у нас є. Хе. А давай діда потім приманимо цим от.
Або напугаємо.
Це якраз для слідуючого випуска, щоб його дохарити.
Давай.
<laughs>
Що? Закінчуємо.
Всім пока!
Пока.
Сделай ми.